Привіт-привіт! З вами на зв'язочку Діана. Сьогодні записую відео, де хочу поділитися класними та ефективними методами для запам'ятовування та прокачки словникового запасу. Я вже вивчаю польську 5 років, і за цей час я знайшла чітку стратегію вивчення слів, яка 100% допоможе кожному. Понад 450 учнів використовують ці поради, і вони їм допомогли прокачати словниковий запас на максимум та запам'ятати ці слова назавжди. Ну що ж, почнемо. Перша порада – це вивчати слова по флеш-картках. Рекомендую вам крутий безкоштовний сайт для вивчення слів – це Easy Polish словник. Там є чіткий поділ по усіх темах та по усіх рівнях. Ви вибираєте саме той рівень, який вам зараз актуальний: А1, А2, Б1, Б2. Вивчаєте слова по усіх картках. Також маєте можливість послухати, як правильно вимовляється це слово. І після проходження карток маєте тест, де вписуєте слова. Таким чином, ви не тільки покращуєте рівень словникового запасу, а й прокачуєте письмо. Друга платформа для створення флеш-карток – це Quizlet. Тут ви самостійно вносите ті слова, які ви хочете вивчити. Вивчайте по картках, там теж є можливість послухати, як правильно вимовляється слово. Після того є багато цікавих тестів та інтерактивних вправ для закріплення матеріалу. В нашій школі до кожного уроку є вже готовий сет словами, де наші учні вивчають ці слова по картках, а потім практикують у вигляді тестів, скидають нам результати, і ми бачимо, що цей метод дійсно ефективний і допомагає легко запам'ятати слова нашим учням. Другий метод, який я вам хочу порекомендувати, називається shadowing. З англійської мови це повторення за спікером інформації. Як це можна практикувати? Ви дивитеся будь-яке відео польською мовою, бажано підбирати під свій рівень знань. Можу порекомендувати вам класний канал, де ви легко будете сприймати інформацію. Також там є субтитри, це Easy Polish. Там безліч відео з різними форматами. Обирайте відео, дивимося приблизно одну хвилину, ставимо на паузу, повторюємо за спікером ціле речення. Таким чином практикуємо словниковий запас плюс вимову. Раджу також виписати собі 5 найскладніших слів, їх перекласти і прописати з ним речення. Працюючи за такою схемою, ви прокачуєте не лише рівень словникового запасу, а й вимову та письмо. Мої учні користуються цим методом. Я та моя команда бачимо, як він допомагає покращити рівень вимови та словникового запасу. Третій метод – це вивчати слова завдяки ілюстрованим підручникам. І в мене для вас є хороша новина. Я зроблю вам огляд підручника, завдяки якому ви можете вивчати слова.
А знайти зможете у моєму телеграм-каналі, де кожного дня я ділюся корисними ресурсами, підручниками, подкастами для вивчення польської мови. Там також знайдете не лише корисні матеріали, а часто я записую подкасти, де розповідаю про свій особистий досвід вивчення польської мови і ділюся крутими порадами для покращення свого рівня знань. Цей підручник мені подобається тим, що там ви маєте конкретну тему, наприклад, місто, подорожі, і знайдете не лише слова до цієї теми, а й багато завдань, які допоможуть краще запам'ятати вам ці слова. Якщо ви хочете завантажити цей підручник, я залишила в описі під цим відео посиланнячко, ви можете відразу перейти та його завантажити. Наступний метод – це ефект контексту. Пишемо слова з новими реченнями. Ви можете слухати подкасти, читати книги, статті, дивитися фільми, серіали, виписувати з однієї сторінки або з однієї хвилини прослухованого подкасту 5 найскладніших слів і потім з ними складати речення. Таким чином, ви прокачуєте не лише рівень словникового запасу, а читання, слухання та вимови. Бо читаючи тексти вголос, ви набагато краще запам'ятаєте нові слова, плюс прокачаєте вимову. Коли я навчалася в університеті, у нас було завдання опрацьовувати художню літературу. Я мала проблему запам'ятовування інформації, читаючи про себе. Що я тоді робила? Це брала книгу і читала 10 сторінок вголос. Мені було набагато легше запам'ятати інформацію. І практикуючи не лише читання прокачку словникового запасу, я великий упор робила на покращення вимови. Читаючи кожного дня, я побачила, як покращується мій рівень словникового запасу, тому що я читаю вголос і це слово не лише бачу, а й чую. Плюс я чіткіше почала вимовляти складні для мене слова. Метод написання речень ми використовуємо у нас на занятті. Це дуже допомагає відразу подивитися, які є помилки, і поправити їх на самому занятті. От, наприклад, читаємо ми так завжди вголос, потім маємо словник, з того словника вибираємо 2-3 найскладніших слова і відразу на уроці пишемо речення. Викладач перевіряє і дає чіткий фідбек. Це допомагає нам не лише запам'ятати слово, а й навчитися правильно його вживати в контексті. Якщо ви давно мріяли почати вивчати комплексно польську мову, це прокачати усі сфери читання, граматику, говоріння, письмо, лексику, рівень словникового запасу, я запрошую вас до своєї школи на навчання, де наші учні досягають плюс одного рівня всього за 3 місяці вивчення польської мови завдяки нашій авторській програмі. Якщо хочеш дізнатися більше деталей про наше навчання, пиши моєму менеджеру, Посиланнячко на аккаунт залишила в описі під цим відео. Використовуючи ці поради, вам 100% вдасться досягнути класних результатів. Я навчалася в двох університетах, вивчаючи польську та англійську мову, і переконалася в цьому не лише під час вивчення польської мови, а й англійської. Можливо, ви вивчаєте ще іншу іноземну мову, то ці лайфхаки вам теж допоможуть під час вивчення будь-якої мови. Зараз хочу також вам розповісти про свої соціальні мережі. У моєму інстаграмі знайдете більше цікавих та креативних відео про вивчення польської мови та більше про моє життя. У моєму телеграмі, як згадувала раніше, є багато корисних, безкоштовних ресурсів для вивчення польської мови, підручників, матеріалів, посилання на різні подкасти, сайти. Часто я сама записую подкасти, де ділюся крутими порадами, лайфхаками для прокачки польської мови. Тому буду вдячна за вашу підписку на мої інші соціальні мережі. Також буду вдячна за вашу активність під цим відео. Усі, хто прокоментує, поставить лайк на мій YouTube канал, я подарую вам гайд, де ви знайдете понад 200 слів, які українці часто плутають під час розмови з поляками. Цей гайд називається «Фальшиві друзі перекладача». Наприклад, є слово кав'йор, що означає польською не килим, а ікра. Слово чашка, з яким я мала таку цікаву історію в Польщі, означає не кружка, а череп. Одного разу я прийшла в магазин і попросила там «попрошу чашки». На мене так глянули, я сама ж перелякалась, думаю, що я так сказала. І потім перевірила це слово, побачила, що це має зовсім інше значення. Тому якщо ви не хочете плутатися у цих всіх словах, отримати величезний список, де буде багато прикладів з цими словами, також завдань і квізлет, і запам'ятати їх назавжди, підписуйтеся на мій YouTube, ставте лайк та коментар. Після виконаних усіх умов пишіть моєму менеджеру ваш нік на YouTube, і ми вам подаруємо цей гайд. Посилання на аккаунт мого менеджера знайдеш в описі під цим відео. Дякую всім за перегляд та вашу активність. До нових зустрічей. Па-па!